Послухайте це, доме Якова, ви, які прозвані іменем Ізраїля, котрі вийшли з Юди, які клянетеся іменем Господа Бога Ізраїля, згадуючи не з правдою і не з праведністю, і які тримаєтеся імені святого міста і покладаєтеся на Бога Ізраїля, Господь Саваот йому ім'я. Попереднє я вже сповістив, і воно вийшло з моїх уст і стало відомим. Я раптово здійснив, і воно найшло. Я знаю, що ти тяжкий, і твоя шия залізна жила, і твоє чоло мідне. Я сповістив тобі давнє, скоріше, ніж найде на тебе, я зробив тобі це відомим, щоб ти не сказав, це для мене зробили ідоли, і щоб ти не сказав, різьблені і литі божки мені вказали. Ви почули все, та ви не зрозуміли. Але і відомим тобі я зробив нове віднині, те, що має статися, та ти не сказав. Тепер стається, а недавно, і не в минулі дні ти це почув, щоб ти не сказав, так, я це знаю. Ти і не взнав, і не зрозумів, ні від початку я не відкрив твої вуха. Адже я знав, що ти безсумнівно будеш зрадливий і ще з лона назвешся беззаконним. Задля мого імені я тобі покажу мій гнів і на тебе наведу мої славні діла, щоб тебе не вигубити. Ось я тебе продав не задля срібла, а я вирвав тебе з печі бідноти. Задля себе зроблю з тобою, бо моє ім'я зневажається, і я не віддам іншому своєї слави. Послухайте мене, Якове, Ізраїлю, якого я кличу. Я є перший, я і є навіки. Моя рука закласти основи землі, і моя правиця непохитно встановила небо. Я їх покличу, і стануть разом, і всі зберуться та почують. Хто їм це сповістив? З любові до тебе я виконав твою волю на Вавилоні, щоб забрати нащадків халдеїв. Я сказав, я покликав, я його привів і дав, щоб йому пощастило в дорозі. Прийдіть до мене і послухайте це. Я від початку не говорив таємно. Коли ставалося, там я був, і тепер Господь послав мене і свого духа. Так говорить Господь, який тебе визволяє, святий Ізраїля. Я твій Бог, я тобі показав, щоб ти знайшов дорогу, ту, якою підеш.
І якщо б ти послухався моїх заповідей, то твій мир був би як ріка, а твоя праведність як морська хвиля. І твоє потомство було б як пісок, і нащадки твого лона як порох землі. І тепер не будеш винищений, і не загине твоє ім'я переді мною. Вийди з Вавилону, втікаючи від халдеїв. Подайте голос радості, і нехай це стане відоме. Сповістіть аж до кінця землі, говоріть, нехай визволить Господь свого раба Якова. І якщо будуть спраглі, він проведе їх через пустелю, виведе їм воду з каменя. Розколиться камінь, і потече вода, і мій народ питиме. Не треба безбожним радіти, говорить Господь.